Сьогодні українська молодь зазнає серйозного тиску. Треба досягнути успіху, якимось чином умудритися вижити у війні, врятувати екологію і залишитися емоційно стабільним. І виходу з цієї гонки нема. І який в ній сенс теж невідомо, бо невідомо, що буде завтра. Але неочікувано ти отримуєш порятунок в ескапізмі. Від усвідомлення жахливості цього світу нас рятують аніме-дівчата, BTS та розробники відеоігр, за що ми їм щиро подякуємо.
Не надо, не надо таке. От мені, як харків'янці, не дуже у Львові там подобається, що там сям не все так добре, як хотілося би. А от у Києві це вообще де лавочки, де мусорки. Боже, стоять надо. Де парки? Де? Що так не прибрано? Надя, вставай. Надя. Так, у нас в асортименті стікери, шопери, слівчики, листівочки. Це. Да. Все дуже просто, так от підходиш, так. Так от риєшся. І ось тут так само. Подобається тобі на Fancon'і?
Да. Тільки я погулять хотіла. Нормально, без чемодана.
А работать хто буде? Найближча людина залишила мене на призволяще одну. Рідна сестра. Я тут зовсім одна, а вона тусується, гуляє. Одна працює. Що мені про це думати, я не знаю. Можливо, так і помру в самотності. Не знаю.
Я стала вільний. Він, типу, не мій. Ось мій. І я зараз над ним буду іронізувати. От я вже сюди стікерів насипала. Зараз щось інше спробую. Те, що от в кружках. Надя, поставь лайк. Лайк.
Що?
Лайк поставь.
Обзор. Подожди, я можу або.
Так. Перечисли свої улюблені аніме.
Мені подобається Кійон.
Кійон.
Я б не сказала, що в мене є інші улюблені.
Окей, Леся, скажи своє улюблені аніме.
Якби я ще дивилась їх в якихось розмірах, щоб можна було щось обрати як улюблене.
Да.
Але <laughs> що я взагалі дивилась? Давайте по класиці, так як це вважається аніме, то я скажу Sonic X.
О, добре.
<laughs> Але якщо казати щось не по Соніку, то.
Угу. Сонік, да, Сонік. Окей. Можеш мене спитати. А яке твоє улюблене аніме? Ну, Кійон я люблю дуже. Ковбой Бібоп. Кійон і Ковбой Бібоп.
Угу.
Класний вибір, да? Да, непоганий.
Я такого зазвичай не роблю, але розкриваю вам секрети фірми своєї, секрету роботи. Розкажу вам зараз, що краще всього продавалося на Fancon'і. І мої теорії про те, чому це так добре продавалося. І так, перше, у нас піраміду відкриває на третьому місці. У нас чашка для макохви. І я думаю, тут все зрозуміло, всім подобається пити каву. Але у людей Якби нам хочеться відійти від цього нав'язливого відвідування кав'ярень з цією елітною кавою, там якісь третя хвиля, оце все, хочеться бути простіше, хочеться бути людьми і пити маккохве, яке коштує декілька гривень. Це нормально не витрачати всі свої гроші на каву, і чому б це не глорифікувати якимось чином. І моя чашка це робить. Друге – це стікери з жабками. Моя теорія, чому це так добре продається, бо жаби – це такі істоти, які типу як огидні, але вони при цьому милі. Чомусь багато людей знаходять їх огидними, і це так несправедливо, тому що це просто маленькі прикольні істоти, і усі ці міфи про те, що від них ростуть бородавки, це, я думаю, це їх ранить, і нам хочеться захистити жаб. І це причина, чому всі купляють стікери з жабками. Далі у нас на першому місці краще всього продавалась на Fancon'і кепочка з квіточкою. І це такий продукт, який, ну, наче всім може пригодитися. Типу, всі бояться сонечка, треба захищатися від теплових ударів. Також ще можна захищатися від невеличкого дощика цим козирьочком. І кепочка це забезпечує, але не на кожній кепочці є мила квіточка, а на моїй кепочці є. І тому люди її купляли. От. Всім дякую.